В Олеському замку відбувається унікальна виставка родини Жевуських. Це шляхетний рід, який у 18 столітті перетворив старовинну фортецю на розкішний палац. ЗОЛОЧІВ.НЕТ вирішив доторкнутися до історії.
Хочу донести до вас, що в нас в Олеському замку відкрита виставка «Рід Жевуських. Історії Олеського замку». Я разом із своїми колегами Бідюк Олександрою та Смаль Наталією підготували цю експозицію для того, щоб розширити уяву про господарів замку XVIII століття. Адже саме тоді рід Жевуських купує Олеський та Підгорецькі замки. Після смерті Станіслава Матеуша Жевуського замки переходять до володіння його сина. Олеський замок успадковує Северин Йосип Жевуський. Так уже сталося, що впродовж століть, а навіть десятиліть, портрет Северина Йосипа Жевуського та його дружини Антоніни Жевуської з Потоцьких не були представлені в експозиції музею. І сьогодні вперше за багато десятиліть ми експонуємо повнофігурний портрет Северина Йосипа Жевуського та його дружини Антоніни Жевуської. Северин Йосип Жевуський разом із дружиною фундують будівництво монастиря біля замку, адже замок вони вибирають за постійне місце проживання. На свої кошти внизу біля підніжжя гори будується монастир ордена капуцинів римо-католицького обряду. Це був чоловічий монастир, і там, у цьому монастирі, у криптах, і було захоронено господаря Северина Йосипа Жевуського, який помер у 1755 році. Замок після його смерті успадковує рідний брат Вацлав Жевуський, який проживав по сусідству недалеко в Підгорецькому замку. З того часу починається поступове занедбання Олеського замку. Кращі речі з Олеська привозяться до Підгорець, а вже в кінці XVIII століття сам Олеський замок продається родині Зілінських.
Що в цій виставці є зараз унікального? Які тут експонати є?
Ну, в першу чергу ми представили портретний ряд господарів Жевуських. Це портрети саме Северина Йосипа Жевуського, який зберігся у колекції Жевуських із замку Роздолу. Це одна із гілок Жевуських. Також портрет його дружини Антоніни Жевуської, що походить із колекції Чортківського замку, бо вона походила із роду Потоцьких, і Потоцькі були у Чорткові споріднені роди. Також унікальним і цікавим є ось цей парадний портрет власниці Підгорецького і Олеського замку, дружини Вацлава Петра Жевуського, Анни Жевуської. Цей портрет створено на зразок придворних королівських європейських портретів. Жінка на фоні захмареного неба, на фоні колон, обвитих драперією, вази гірляндою квітів. Вона у розкішному платі, на плечі накинута мантія, підбита горностаєм. Анна Жевуська також захоронена була у нашому Олеському монастирі, у криптах, поряд із своїми померлими малолітніми дітьми. А щоб створити і наповнити виставкову залу атмосферою XVIII століття, ми представили тут речі ужитково-прикладного характеру. В першу чергу це меблі XVIII століття та такі гарні делікатні речі, як порцелянові статуетки чи посуд відомої мейсенської мануфактури початок XVIII століття. Особливо цікавою є шафа, розмальована під мармур. Вона походить із колекції Підгорецького замку. Щоб імітувати мармур, то просто розмалювали дерев'яну шафу під фактуру мармурової поверхні.
Як відбувався взагалі оцей збір всіх тих експонатів?
Ну, історія колекції Львівської галереї мистецтв, а ми відділ Львівської галереї мистецтв, вона має багатостолітні напрацювання і формувалась вона, звичайно, на збірках, які долучилися до колекції галереї. Так уже я назвала збірку із Роздолу, збірка Жевуських Лянцкоронських, чи збірка із Чорткова, Потоцьких Садовських. Ми вибрали речі, які були пов'язані з XVIII століттям і дійсно з гілкою Жевуських, що Проживала у Підгірцях та Олеську.
Завжди раді вас бачити. Ми колектив, який стараємося змінювати і все-таки покращувати це, що у нас є, і з надією хочемо попередити, що ця виставка до кінця року дійсна. І будемо надіятися, що нам зараз буде погодження на інші виставки, і ми будемо вас дивувати. Тому радо всіх запрошуємо, і ми завжди раді вас бачити.
Чекаємо в Олеському замку.